Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні я хочу вам показати свою дуже поюзану косметику, яка прямо затерта до дірочок. Я дуже люблю дивитись такі відео, і також хотілося би вже щось придивлятися, вже середина практично грудня, хотілося би придивлятися до ПроджектПен на дві тисячі двадцять шостий рік, що би можна було взяти. І якраз з цієї косметики, я думаю, це була б дуже вдала ідея брати в ПроджектПен. Ну, давайте дивитись. Давайте почнемо з палітр тіней, тому що у мене їх є найбільше, таких поюзаних, затертих. Так, давайте почнемо з отакої палітри від Eveline, це Eveline Chocolate. Ви неодноразово бачили її у мене на каналі. Вона у мене ось в такому зараз стані, тобто в кожному відтінку є дно. Один відтінок повністю закінчений і в кожному є дно. Я люблю цю палітру, вона хоча бюджетна, але вона добре працює, особливо матові. Матові тут класні, вони добре тушуються. І м, сатини не дуже мені подобаються, але, от, наприклад, цей зараз у мене в ПроджектПен, я ним активно користуюсь на внутрішній куточок ока. Ну, я її потрохи закінчую. Чи буду брати з цієї палітри щось в ПроджектПен на дві тисячі двадцять шостий рік, мабуть, не знаю ще. Я ще буду думати, напевно, ні, скоріше. Так, ось така палітра. Ще одна палітра у мене є теж від Eveline. Ось так вона називається, Angel Dream. Ця палітра вже мені не дуже подобається, можна сказати, <laughs> практично не подобається. Тут є теж дно. І в цій палітрі я дійшла до дна завдяки своєму проєкту «Дійти до дна в тінях». Випадали мені якісь відтінки і доходило до дна. Як бачите, тут в чотирьох відтінках є дно. Зараз у мене в проєкті «Дійти до дна» ось цей відтінок і ось цей. Знаєте, я би вже давно з нею розпрощалася, можливо, би комусь віддала, але наразі мені нема кому віддати, а викидати косметику я якось не хочу, якщо вона робоча. Ну, ця палітра, знаєте, трохи застарілі формули. Якщо, наприклад, їх дві порівнювати, то от ось ця Chocolate набагато краща, набагато сучасніша, а ось тут Eveline поставили якісь старі формули, вони такі дуже сипляться, от ти легенько пензликом доторкаєшся, вони просто розсипаються в різні сторони і так само погано тушуються, і, ну, не дуже подобається ця палітра, взагалі, можна сказати, не подобається. Колись купила, тому що дивилася блогерів, які її рекламували, але мені не сподобалось. Так, давайте ще одну велику палітру покажу. Ну, це самонабірна моя палітра від Glam Shop. Ось тут теж є дно завдяки проєкту. Давайте подивимося. Як бачите, в чотирьох відтінках, здається, раз, два, ось цей третій і четвертий. Ось.
Ці відтінки мені подобаються, взагалі Glam Shop, ціна, якість мене теж влаштовує. Єдине, що мене там не влаштовує, це польський бренд, і там дуже дорога доставка. дванадцять-п'ятнадцять євро буває. Ну, дуже дорого, мені здається. А так, в принципі, класно. Так, і тепер давайте дивитись поменші. Ну, ще трішки така середня палітра в мене є від Too Faced. Ось така. Я колись купувала в Sephora набір, там було три палітри і туш, здається, дві. Одну я точно продала. Ні, я дві продала. Так, дві я продала, туш я використала, і одна палітра в мене залишилася. Спочатку я її віддала доньці, вона в неї трохи вона була, але вона користувалась тільки рум'янами. Тінями вона не користується. І ось така. І вона мені тепер віддала. І тут тільки в одному відтінку є дно, але воно є. Цю палітру я хочу на наступний рік брати в проєкт «Дійти до дна в тінях», щоб теж в більшості відтінків було дно, тому що, бачите, тут є гарні ямки. В цьому, в цьому, в цьому відтінку, в цьому. Так, оці три я рідше користувалась, але ось так. Така палітра. Так. Далі. Далі давайте подивимося ще одну палітру. Це ось така палітра від Cat King. Це номер С одинадцять. Так, її вже тут є люстерко, треба закривати. Будемо закривати. Ось так вона виглядає. Тут один відтінок я повністю закінчувала, він був такий світлий для припудрювання. А один це було якесь таке желене, зрозуміле, таке як в Huda Beauty, але в Huda Beauty е, тож, тим желешем можна якось користуватись. Ну тут неможливо було ніяк, я його просто виковиряла і викинула. А так, бачите, тут у всіх відтінках є дно. І я собі так думаю, що, можливо, я ось ці два відтінка візьму на наступний рік в ПроджектПен. Ось цей відтіночок я візьму на внутрішній куточок ока, воно буде красиво, а цей просто вже такий, таке велике дно, що варто би його закінчити. Ось. Так. Давайте тут, так, можливо, трішки відсуну. А то всі палітри не вмістяться, їх є багатенько. Так. Так, давайте далі дивитися. Давайте далі покажу дві палітри від Huda Beauty. А то у мене тут всі бюджетні, ну, Too Faced можна ще назвати люксовою косметику. Так, Huda Beauty у мене є дві палітри, в яких я дійшла до дна. Перша це Nude Light, ось така. Так, давайте дивитись. Тут є в двох відтінках дно. Ось цим я зараз припудрюю повіку, і в цьому я дійшла до дна, взяла її в проєкт, тому що мені ця палітра прийшла з розбитим ось цим відтінком, і я його перепресовувала. І бачите, так він далі кришиться, кришиться, тому я теж, напевно, на двадцять шостий рік планую ось цей і ось цей світленький взяти в проєкт в Project Pan, щоб їх закінчити. Ну і також я в інших відтінках, зараз у мене ось цей про Project Pan дійти до дна, от є вже хороша ямка. Теж буду доходити до дна. Так. І ще одна палітра, яка в мене поломана, ось така, це Jaguar від Huda Beauty. Так, вона у мене кришка просто ось так відчіплюється. Ось і ось така палітра. Тут є теж три, а ні, тут три дна навіть, це в цьому золотому, в чорному і ось в цьому світлому відтінку. Цю палітру я ніде не буду дівати, не позбуватись, тому що в мене тільки в ній є єдиний ось цей чорний відтінок. Більше у мене, хоча в мене біля п'ятдесяти палітр, <laughs> але в мене в жодній іншій палітрі немає чорного відтінку. Ось, а я ним час від часу користуюсь, як бачите, навіть дійшла до дна. Так. Ну і от цей зараз у мене відтінок дійти до дна в тінях теж, думаю, з ближчим часом дійду. Ну, ось така палітра, та її, звичайно, і закінчувати. Ось. Так. Наступна, наступна палітра — це ось така Парадізо від Релуї. Так, фокус, що з тобою? Ось. Давайте її відкриємо. Тут, бачите, я один відтінок повністю закінчила і в п'ятьох відтінках є дно. Мені подобається ця палітра, тут хороші матові, сяючі теж непогані. Ну, така базова палітра. Матові дуже такі, знаєте, кремові і дуже гарно і тушуються, і добре тримаються. Ось, тому я її ще користуюся, ніде її не діваю. Ну, ці, ця палітра у мене ще з двадцятого року, вже їй п'ять років, напевно, найстаріша, або з двадцять першого, от не пам'ятаю. Кінець двадцятого, початок двадцять першого, якось так. Так, ще у мене є <clears throat> одна палітра ось така, Нюд називається. Тут уже, <laughs> вона вже така, знаєте, можна її вже повністю брати в Project Pan, хоча оцей темний відтінок і ось цей складно буде закінчити. Тут ще дна немає. Напевно, в одному з ближчих проєктів дійти до дна в тінях я таки буду брати цей відтінок, щоб повністю вже ця палітра була з дном. Ось, я її так добре повикористовувала. Тут, як бачите, три порожніх відтінка і, крім одного, всіх є дно і таке непогане. Найчастіше я користуюсь ось цими двома відтінками, деколи беру ще цей і цей. Ось цими взагалі рідко.
Так. Так, ще одна у мене є палітра від Essence. Ось така Don't Stop Believing. У мене ще була е, нюдова така палітра, то я її продала, вона мені не сподобалась. А ось ця в рожевому виконанні якось мені зайшла. Е, як бачите, два відтінка я закінчила. Тут був один білий для припудрювання і такий світло-рожевий е, сатиновий відтінок, дуже красивий. Ось, і мені подобалось. І, ну, і ось цей мені подобається так само відтінок красивий. І поєднання рожевого з коричневим теж красиво виглядає. Оцей єдиний лузерний у мене відтінок, яким я практично не користуюсь. Можливо, як він випаде в проєкті, то я буду частіше, але поки що ось так. І, ну, теж, бачите, добре вона використана. Так, ще залишились дві палітри. І будемо переходити до іншої косметики. Ось така палітра, яка в мене в ПроджектПен від Colourpop. Це називається Moon Haze. У мене було дуже багато палітр Colourpop, я якось їх всі продала. І ось ця у мене залишилась. Так, ну ось в такому вона стані. Тут оці два відтінка, я їх використовувала, робила з, з них бронзер, щось в мене то було не дуже вдала спроба, ну і так я їх використала. Ось цей е, ора, такий оранжево-рожевий я не буду користуватись, матовий, він е, дуже тинтує повіку. І оці два відтінки у мене зараз в ПроджектПен, я їх намагаюся закінчити. Ну, бачу, що <laughs> цього року це не вдасться мені, тому, мабуть, ця палітра перейде на наступний рік. ПроджектПен, я ці два закінчу і тоді зможу її вже позбутися. Так, і остання палітра тіней, це ось така у мене від Yves Rocher. Так, фокус, ось так. Отак вона називається. Тут три відтінка тіней. Ось такий світлий тут був е, сатиновий, я його використала. Ось цей я теж додавала в бронзер половинку, і, і тому тут є дно, а ось в цьому я дійшла до дна. Взагалі я користуюсь тільки ось цим відтінком матовим. Можливо, теж його візьму в ПроджектПен на наступний рік. Так подумаю собі. І якщо скільки закінчу, стільки закінчу. Ну, можливо, цим буду трішки користуватися, але якось він мені не дуже, цей відтінок. Так, ось стільки палітр в мене, я дійшла до дна. Давайте їх порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять палітр, в яких є в мене дно. Ось. Так, і давайте дивитись іншу косметику. Е, так, давайте подивимося перше для брів. Для брів у мене є тіні одні, ось такі від Lux Visage. І тут в мене є дно. Ось таке дно. Зараз тінями я рідко користуюсь, так, палітра поломана, але, в принципі, деколи користуюсь. Раніше я користувалась частіше. Так, давайте закрию.
Також для брів я хочу віднести олівець. Один у мене є від Anastasia Beverly Hills, ось такий відтінок Medium Brown. Його тут зовсім трішки залишилось, напевно, візьму на наступний рік ПроджектПен, ось так. І, ну і це я теж вважаю, ніби я дійшла, дійшла до дна. Так. Далі, для брів це все. Давайте для обличчя я вам покажу два бронзера. А, ні, для брів це ще не все, ще у мене помадка є. Як я про неї забула? Як вона у мене зараз в ПроджектПен. Так, фокус взагалі. Що з фокусом? Так. Ось така помадка. Це від Sigma. І у мене тут є дно. Ось таке хороше дно. Так, теж вона у мене зараз в проєкті, я її не закінчую, і вона плавно перейде на наступний рік. Так, ну і давайте тепер для обличчя. Для обличчя у мене є бронзери. Ну, це взагалі можна і скульптор назвати. Але я тільки використовую як бронзер, це Glam Shop. І ось тут таке хороше дно. Так, це перший продукт. Так, давайте трішки відсунемось. Так, і другий бронзер це Milk. У мене теж він у мене в проєкті. Ось. Ну, тут, бачите, я вже ковиряю всередині, тут дно просто прекрасне. Так. Але цього року навряд я його закінчу, і це все перейде на наступний рік в ПроджектПен. Так, для обличчя рум'яна. Рум'яна у мене ось така палітра від Rare Beauty. Тут, зараз я відкрию. Так, тут, бачите, два відтінка рум'ян я закінчила, і залишились два відтінка, і в них хороше дно. Ось. Так, відразу ось ще цю покажу палітру. Тут в мене пудра, але я її використовую як тіні. Я тушовку підправляю цим відтінком, і тут, як бачите, є дно. Взагалі планую цю палітру брати на наступний рік в ПроджектПен і всі відтінки буду користуватись, тому що в мене в сухих відтінках, в сухих бронзерах, рум'янах взагалі нема дна. Я раніше просто, в мене були такі рум'яна чи там бронзери, в яких дно, але я їх закінчувала. У мене немає так, щоб я одночасно було в багатьох, ну, користувалась багатьма там бронзерами. Я користуюсь там два-три бронзера, і коли їх закінчую, то тоді беру щось інше. У мене тільки на палітри так, що в мене дуже їх багато. А в іншій косметиці в мене менш-більш нормальна ситуація. Так, рум'яна я показала, давайте хайлайтери. Хайлайтери у мене теж два, вони теж два в ПроджектПен. Це один ось такий від Huda Beauty, ось таке величезне дно. Наступного року планую повністю закінчити цей хайлайтер, він мені, в принципі, подобається. Так, і другий хайлайтер це ось такий від Josephine. Він у мене задублений.
І це я його закінчую. Не знаю, як показати, але там, бачите, дно видніється і зовсім мало продукту залишилось. Так. Так, ще хочу показати базу для тіней. Ось така від Glam Shop, п'ять і вісім мілілітрів. Теж, ось подивіться, як гарно видно дно. Я вже навіть цим пензликом нічого не можу достати з дна. Я беру інший пензлик і цю базу для повік дістаю потрошки, бо її треба зовсім трошки, і користуюсь. Так, треба це вже ставити. Ще чуть-чуть <laughs> від'їдемо. Так, і тепер давайте подивимось олівці. Два олівця для губ я зараховую, та якби я дійшла до дна. Один це в мене від Ruby Rose, подивіться, який маленький залишився. Я його вже закінчую. І другий це мій улюблений олівець для губ, це Steve Laurent. Відтінок називається Uptown. Так, фокус знов здурів. Так, ось Uptown, він в мене є задублений. Цей олівець підходить до будь-якої помади, і тому від мене <laughs> я його часто використовую. Так, тепер давайте помади і блиски залишилися. Дві помади, які я можу занести, що я дійшла до дна. Перша це від Farmasi. Ось така, номер двадцять три, це матова помада. Так, зовсім її, бачите, трішки залишилось. Ну, але це на двадцять шостий рік мені помада вистачить. Так, і ще одна помада від NARS. NARS Orgasm називається, сатинова помада. Теж її от зовсім трішечки. Можна сказати, що я її затерла до дір... до, до дірок. Так. І два блиска. Перший блиск ось такий від Illamasqua. Ось так е, залишилось зовсім трішки на дні, от видно. Так. І ще один, це від Pat McGrath. Так, ось такий блиск, так як він називається. Фокус. Хочу показати, як він називається. От. Ось так він називається. І, як бачите, його взагалі зовсім мало. Він тільки по стінках. Тільки по стінках, не знаю, як показати. Бачите, просвітлюється от зовсім, от на дні його зовсім трішки залишилось. Ось. Тому так само можу зарахувати це, що я затерла до дірочок. Ну, ось і все. Ось така кількість косметики у мене затерта. Не знаю, чи це багато, чи мало. Пишіть, як ви. Я хочу тільки вам сказати, що я останнім часом дуже полюбила ось такою <laughs> косметикою користуватися, коли вона така вже <laughs> затерта, коли вже є дно видно, <clears throat> і хочеться її так якби закінчувати. І подобається сам процес спостерігання над тим, як косметика закінчується. Ось.
Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!